Привіт! Заходь, будь ласка. Це наша нова квартира в ЖК Avinion на дачі Ковалевського, який ми завершили ремонт. Ви потрапляєте у велику простору прихожу, з якої далі йде ванна кімната. Звертаю вашу увагу, що ванна кімната розмістила в собі не лише душ, а ще й повноцінну ванну та колону з пральною та сушильною машиною. З прихожої ми потрапляємо у велику кімнату. Це кухня-вітальня. Зона кухні – це, мабуть, серце цієї квартири. Вона дуже простора, має ось такий острів та неймовірну площу для готовки. А це зона вітальні. У майбутньому тут буде диван та телевізор. Ще у цій квартирі є велика спальня. Хочете так само вмістити стільки функціоналу та краси у площі трохи більше за п'ятдесят квадратних метрів? Тоді вам до нас, до команди «Юдістрой», яка працює вже понад двадцять років.